Справа в тому, що зараз виписують телеграм-канали. Звісно, це не офіційна інформація, але вони посилаються на різні місцеві пабліки і так далі. На очевидців кажуть, що курсантів встигли сховати в бомбосховище. З іншого боку, пишуть, що було два удари по одному з навчальних закладів балістичними ракетами, і вони були настільки швидко одразу після початку повітряної тривоги, що людей це застало на, так би мовити, вході в бомбосховище. Я, чесно кажучи, важко поставити питання таке, яке б, ну, торкалося б не слідчих органів, але поза тим, як ви думаєте, в цій трагедії є якесь прізвище, я маю на увазі з боку України, чи це в цьому треба звинувачувати лише Росію, а Україна робить все, що може?
Так, в будь-якому випадку Росія вчинила терористичний акт. Зрозуміло, що вони будуть бити, вони били і будуть бити по все, що пов'язано з армією. Більше цього, вони ж б'ють і в тому числі і по цивільних об'єктах. Ну, атаки на Київ останні це чітко демонструють. Наприклад, по Охматдиту вони ж били цільово. Тому в даному випадку я би зараз зосередився виключно на цьому контексті. Чи було умовно шикування, чи ні, я цього не знаю. Тобто, дійсно, на телеграм-каналах може бути в тому числі і російський ПСО, про це має говорити виключно сьогодні військова прокуратура. Я думаю, що тут ми залишимо цей епізод поза, поза дужками. Єдиний момент, це відео, ті відео і фото, які зараз вже є в мережах, дозволяє мені чітко говорити, що при цих ударах тої балістикою, да, там, наскільки я розумію, було дві ракети, і ті руйнування, які зазнав відповідно навчальний центр, ну, він не міг обійтися без таких людських жертв. Все решта це вже виключно деталі. Тобто в будь-якому випадку удар був нанесений на територію України, на навчальні центри, відповідно, це би нам би мало би також розв'язувати руки, робити подібні речі. Тому що, в принципі, ми ж теж розуміємо, що в їхніх навчальних центрах, військових частинах готується особовий склад. Звісно, ми повинні також робити подібні дзеркальні удари, ну, але тут же ж питання того, а, чи є у нас сьогодні такі можливості.
М? А я, пане Олександре, чув таку думку, і вона мені здалася доволі слушною, що ми не можемо робити подібні дзеркальні відповіді, бо ми ж люди, а воюємо ми з, ну, такими не людьми, можна сказати, по їх діях. То, може, ми маємо дотримуватись якихось там правил, чи навпаки не маємо дотримуватись правил?
А ми не говоримо про ураження цивільного населення. Російська Федерація б'є сьогодні по цивільних містах, по цивільних інфраструктурі, по цивільних а, житлових об'єктах. Тобто, дивіться, подивіться Харків, подивіться Охматдит. Ми говоримо з позиції, якщо умовно бити по військових частинах, по навчальних військових частинах і все, що пов'язано з Росією, в Росії з військовою тематикою, ми таким чином не будемо порушувати жодним чином ніяких міжнародних прав, ні Женевської конвенції. Це є абсолютно така очевидна річ. І про це теж потрібно е- очевидно зазначати. І ще один важливий момент, тобто для того, щоб цих речей не було, Російська Федерація повинна припинити війну. Більше цього, вийти з нашої території, а не нав'язувати свій порядок денний і вимагати від України віддати їм анексовані території. Причинно-наслідковий зв'язок наступний. Це те, що Росія напала на Україну. Це те, що Росія почала а, забирати наші території. Це те, що Росія в своїй а, стратегії довготривалій поставила за задачу ліквідацію України як держави. І ми повинні здійснювати всі для цього е, засоби, для того, щоб зберегти а. державність, б. відновити е, свою територіальну цілісність, е, це е, відновити функції міжнародного права на нашій території і в кінцевому результаті підсумок довести до того, щоб злочинці, починаючи від Путіна, закінчуючи виконавцями на рівні лейтенантів, були покарані.
Про безпілотники і про ракети на території країн НАТО, принаймні східного флангу НАТО, і тут стосується не тільки Польщі, а стосується так само і Румунії, і, ну, і не, це не країна НАТО, але поза тим, і Молдова в тому числі. Росія влаштовує провокації, влаштовує перевірку Альянсу. Ми з вами не один раз це вже обговорювали. Але що буде за тою перевіркою? Ну, от вони запускають випадково чи не випадково ракети і безпілотники. І що далі?
А далі буде залежати від її реакції. Від реакції, наскільки НАТО буде мати можливість, або точніше оперативно реагувати на ті чи інші загрози. В даному випадку я оцінюю відповідь з боку країн НАТО, це зараз дискусія в плані дозволу надання Україні використання зброї на по території Росії. Тобто це своєрідна така відповідь. Більш практичної відповіді поки що очікувати годі, я вже також про це неодноразово говорив, допоки в якійсь країні НАТО, і я цього, звісно, не бажаю, але я, в принципі, розумію, як ухвалюються стратегічні рішення. Якщо, не дай Бог, якийсь вид озброєння або вид ураження нанесе шкоду в якомусь населеному пункті, де проживає цивільне населення в тій чи іншій країні, от тоді дискусії і розмови почнуться в більш практичній площині. Тоді будуть рішення ухвалюватися швидше, виходячи з позиції тиску громадян тої чи іншої країни. Поки таких епізодів в країні НАТО не сталося, політичний істеблішмент, даючи вказівку командуванню своїх військ, відповідно реагує, ну, так, як ми з вами це бачимо. Особливо, якщо ми зараз згадуємо останні коментарі наших колег з Міністерства оборони Республіки Польща, ну, чесно кажучи, <laughs> на моє глибоке переконання, як людина, яка дещо розуміється в комунікації, можна було краще вже взагалі не коментувати, ніж, ну, знецінювати себе і, і відверто кажучи, і своє вміння, і, і по суті, свою вагу.
Ну, я так розумію, мова ведеться про те, що Польща не хоче відповідати самостійно, але хоче відповідати разом з Альянсом.
Я маю на увазі трошки інше. Коли відбувся, коли Олексій відбувся, а, а, пригадуєте, масовий удар, а, і черговий, так, минулого тижня. І коли е, військові з, з повітряних сил Польщі заявили, що вони не виїжджали збивати а, власне, російський дрон, тільки тому, що їм заважала на це погода.
Ну, там був розвиток в цій історії, і наразі прийнято рішення про продовження пошуків цього літаючого апарату або ракети, або рештків чогось. То, власне, якась реакція, але є, і Міноборони Польщі говорило, що продовжує консультації з НАТО. В НАТО, в свою чергу, заявляють, що вони дійсно стурбовані там глибоко і будуть далі теж продовжувати консультації. Але, ну, має бути якась м- прагматична оцінка, як довго такі консультації триватимуть. От яка є червона лінія, як би жахливо це не звучало, для НАТО? Що має зробити?
Людські жертви.
Людські жертви в якій кількості?
Людські жертви.
Двоє людей вже загинуло на території Польщі.
Сам факт, епізод, ми не можемо говорити зараз там, там може бути, ну, згрубше, якщо це в місто і там буде три і більше, і це стане резонансом, то це вже буде предмет дискусії. Якщо це повториться, ну тоді це вже буде, тобто якщо умовно таких випадків буде більше двох, ну тоді це вже буде більш практична площина. Без людських жертв, поки а, громадяни країн НАТО будуть проживати в абсолютній спокою, в абсолютному спокою, а, окрім політичних декларацій і оцих бюрократичних таких процесів, ми не побачимо жодних практичних дій з боку НАТО. От поки, от,
Якими, Угу. А яке, даруйте, перебиваю, якими вони мають бути? Ну, от, уявімо, що таке, не дай Боже, сталося. І що робить...
Моделюємо ситуацію, в якийсь торговий центр, наприклад, в, в Доліна Кручова влітає або безпілотник, або ракета.
Угу.
Це подія. В якесь житло, в якийсь будинок, навіть приватний, де, не дай Бог, загине сім'я з дитиною.
Так, і що, і що робить Польща або що робить НАТО?
А, давайте я від зворотнього. Що будуть робити громадяни Республіки Польща? Чи тоді вони почнуть задавати питання з керівництва своєї держави? І тільки після цього зворотнього ефекту а Польща почне робити політичні, практичні заяви і, можливо, навіть ухвалить самостійне рішення збивати літаючі апарати, які порушують а, повітряний простір, простір Польщі, або навіть які а, створюють загрозу порушення Польщі а, в тому плані, а, ну, по суті, посилюючи наші системи П П О, ну, можливо, навіть бути такий момент. Тобто це коли Польща буде вимушена ухвалити самостійне рішення, політичне, а, діяти як окрема країна, але як країна НАТО. А, будучи в складі НАТО, таких НАТО не ставить обмеження жодній країні, відповідно, обороняти свої, а, свої кордони, свої території, свої а, повітряний простір.
Угу.
Тобто в такому контексті, можливо, Республіка Польща буде вимушена йти на такі кроки.
Але дивіться, в двадцять другому році НАТО змінило спосіб своєї реакції від захисту до превентивних дій. Я пригадую, що ми багато обговорювали це в ефірах, що саме НАТО збирається робити, або що означають ці превентивні дії. Але тут ми бачимо, що НАТО навпаки реагує з затримкою, а ніяк не превентивно. Я намагаюся зрозуміти, а якщо не так реагувати, то що НАТО може зробити? Ну, бомбити Росію ж ніхто не буде, а збивати безпілотники і ракети – то найлегше рішення насправді. Але що за ним? Ну, що робити превентивно?
Крок перший. Все-таки не соромитися, а все-таки ухвалити рішення допомагати Україні боротися з повітряними загрозами на території України. Це перше. Таким чином, а, створюється передумова, коли атаки Російської Федерації будуть, а, вони не зменшаться, але їхнє досягнення цілі і нанесення шкоди, очевидно, а, буде змінімізованим, а відповідно буде втрачати сенс. Крок другий, паралельно, надання Україні всієї необхідної номенклатури зброї і, знову ж таки, вже заявити офіційно, а в даному випадку, що вся зброя, яка є в руках України, буде використовуватися а, на м, ухвалення рішення самої України. Ну, в даному випадку не обмежувати нас, наносити удари по військових частинах, так само, як сьогодні відбулося а, удар по Полтаві, де а, дві балістичні ракети в Полтаві, ну, зробили велику трагедію. Тобто, за попередніми даними, у нас сорок один загиблий і сто вісімдесят, це вже офіційні, ну, принаймні так вже в пабліках а, публікують загиблих, тобто а, військовослужбовців. Так? Тобто, ну, очевидно, ми повинні теж робити такі ж самі дзеркальні відповіді і наносити відповідні удари. Тобто, на такі ескалації, на тероризм дати можливість Україні повноцінно здійснювати всі ті заходи, які змінімізують, а часто і унеможливлять, відповідно, Росії продовжувати цей терор. І в даному випадку здійснювати, по-перше, давати нам можливості, щоб ми не обмежували себе а, в, в плані нанесення ударів і на нашій території, знищуючи навіть самі маленькі, мінімальні угрупування, якщо навіть треба, щоб не економити ті ж самі снаряди. От. Ну, а посилення контролю і повітряного простору України, в тому числі за рахунок а, партнерських країн, які входять в блок НАТО, це якраз і було б, мені здається, адекватною відповіддю на ті загрози, які робить Російська Федерація. Тобто ми би могли би відсунути і м, посунути трошки цю червону лінію, а, а, скажімо, а, на ті місця, де вони знаходилися до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Російська Федерація їх різними провокаціями відсувала, відсувала і відсувала. Тобто тут мають бути практичні дії, бо заяв найтоповіших чиновників, чи це країн, чи це Альянсу НАТО, без практичної дії залишається, на превеликий жаль, просто тільки заява.
Але з іншого боку, політичні лідери роблять заяви про те, що, ну так, ви кажете, що це лише заяви, але поза тим зброя прибуває до України, і от наразі схвалено кілька важливих рішень в Румунії, в Німеччині, щонайменше, і в Сполучених Штатах про передачу нових пакетів озброєння, і Польща постійно так само допомагає, чим може. Так, була заява від міністра оборони про те, що Польща допомагає постійно всім, чим може, але має думати і про власну безпеку, яку, до речі, розтягли російські пропагандисти, сказавши, що Польща відмовляється допомагати, але це не так. То країни нібито і так роблять все, що вони можуть робити. Чи це все ж таки не все, що вони можуть робити, і насправді можна було більше? І чи можуть вони так розкриватися фактично?
Ну, Ну, дивіться, насправді не все, далеко не все. Тому що ми, ну, якщо ми говоримо про Польщу, то, очевидно, ну, з точки зору підтримки, власне, нас е, з позиції е, там, військової допомоги, то, напевно, я не буду висловлювати якісь свої застереження, вони дійсно роблять все, що їхніх можливостей. Ну, Польща не є виробником якихось потужних там е, е, видів озброєння, тому в даному випадку вони можуть передавати тільки те, що передають їм. Але разом з тим Польща нам, ну, вона виконує і логістичні, і плюс навчальні процеси, тобто їздять наші е, військовослужбовці туди на навчання, плюс лікування тощо. Тому тут питань немає. Ми говоримо в цілому, в глобальному світі, то звісно, що не все. Давайте так, скільки літаків еф шістнадцять ми отримали зараз? І це еф шістнадцять. Могли би бути вже на станом на сьогодні, бо якщо ми говорили про все, то щоб ми мали можливість застосовувати авіацію, наприклад, еф тридцять п'ять. Так? Наприклад, дозволити пілотам, особливо тим асам, які вже перейшли на пенсію, але мають бажання, наприклад, укласти контракти, і а, ті ж самі пілоти і громадяни інших країн могли би поповнити лави Інтернаціонального легіону і, відповідно, можна було би створити, власне, повітряні сили а, як частина Інтернаціонального легіону. Тобто це, це другий аспект. Ну, бачите, цього не зроблено станом на сьогодні. Та є політична воля. Передача необхідної кількості далекобійних ракет. Ну, все, про що говорить зараз президент України, так? Якщо ми говоримо, наприклад, поїздка міністра оборони, відповідно, так, з певними і списками, і з певними, скажімо так, комунікаційними завданнями. Тобто, значить, далеко не все світ ще робить. Це раз. Ну, чому? Тому що в даному випадку м- тут теж така історія. Поки у нас йде війна, зрозуміло, що Російської Федерації буде недостатньо для того, щоб відкривати якісь додаткові, відповідно, м- лінії фронту. Другий момент, якщо політично, наприклад, на рівні а, Сполучених Штатів Америки не буде досягнути розуміння, що Російська Федерація має бути сегментована як держава, вона не має права на існування в цих територіях із цим режимом, ну, ми будемо мати постійно ці загрози, це я говорю не тільки про війну на території України, а в цілому для глобального світу, такі, які ми є.